О! А котра година? А, чотирнадцять годин двадцять дві хвилини. Іду на рибалочку. Сьогодні у нас одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Іду на річку Болохівку. Небо хмарне, але дощу немає. Подивимось, що воно буде. Вчора не був на рибальці, ніколи було. А сьогодні хватило часу, то сходжу на рибалку. Ну давайте. Будемо чекати, що воно покаже. Піймав першу рибинку, але треба відпускати, це бистрянка, а її не треба ловити, тому що треба, вона занесена в червону книгу, треба відпускати. Зараз я гачок витягну з рота і відпущу її. Так, ну, пливи, рибка. Опа. Пішла. Отакий піскарюга піймався. У нас на Харківщині його називають піскар. А тут пічкур, а місцеві кажуть ковблик. Ну, ковблик так ковблик. Хай буде ковблик. Отака рибка ковбнута. О пів на сімнадцяту годину піймав одного ковблика і п'ять верхоплавок. І все. Ну нічого. Добре.